Всім привіт! Хочемо показати, що ми готуємо в баночках в автоклаві. Готуємо кожного дня, лише не встигаємо вам відео викладати, знімати. Дивіться, є підчеревина в маринаді 1,5-літрових банках, 1,5-літрова банка 500 гривень. Є в літрових баночках, літрова 350. Голубці в автоклаві 150 гривень баночка. Скумбрія в олії в автоклаві 200 гривень баночка. Тефтелі в томатній заливці з овочами 150 гривень баночка. Паштет м'ясний 130 гривень баночка. Та тушонка свина 100, 160 гривень баночка. Зараз відкриємо тушоночку. Тушонка м'ясна, вся великими шматками. Дуже смачна. Ще ми готуємо сьогодні в автоклаві хек з овочами в томатному соусі. Вартість півлітрової баночки 180 гривень. Замовлення приймаю на Viber по номеру телефона 068 87 87 87 4. Пишіть.